Ми, оркестр народних інструментів з баптистської церкви міста Здолбунова Рівненської області, приїхали побачити прекрасний Софіївський парк в місті Умань. Ми відвідували Одесу, Черкаси, Смілу з пасхальною програмою, зустрічалися з переселенцями, служили людям тим, чим можемо, во ім'я Бога. Заспіваємо для вас пісню.
І день за днем, за роком рік проходять, наче в сні. Життя пливе, діла ідуть за ними слідом вслід. І ти, Господь, зі мною будь в ясних і темних днях. Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Коли прийде потрібний час, життя моє пройде, на висоті, на небесах зустріну я тебе, а поки тут ще на землі, прошу тебе щодня, не відпускай, о Ісус, бо так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.